Вітаю, друзі! Ну що, в «Українській правді» вийшла неймовірно цікава стаття, яка показує, що через некомпетентність та невігластво керівництва країни у нас реально сьогодні саме через це немає захисту наших енергооб'єктів від російських обстрілів шахедами. Мова навіть не про балістику, мова саме про шахеди. І мова про те, на якому рівні сьогодні знаходиться управління державою. Багато хто подумав, що це, мабуть, про енергетику. Ні, це значно про глобальнішу проблему. Це про проблему того, що Україна зараз опинилася не лише перед загрозою нових великих блекаутів, а й погіршення ситуації саме через некомпетентність команди Зеленського, саме через те, що він і його 5-6 успішних менеджерів не готові брати відповідальність, не розбираються в питаннях, не вміють нічого, окрім робити гучних заяв і знімати вечірніх гундосиків, або проводити схеми. Бо про схеми якраз вони добре все розуміють. Інакше б такої кількості підозр в корупції від НАБУ і САП до представників влади не було. Але давайте про все по черзі. 10 жовтня президент Володимир Зеленський зібрав на нараду керівництво свого офісу, Міністерство оборони, Міністерство закордонних справ, Міністерство енергетики та інших. Першим питанням на порядку денному стояло саме аудит домовленості з нашими партнерами в питанні захисту енергетики і постачання зброї. Серед іншого, а зараз увага, тому що це пряма цитата «Української правди», на яку акцентували увагу мою і також про що мені казали злі язики з Банкової. Ми до цього зараз повернемось. Так от, цитата. Серед іншого, глава держави хотів розібратися, і це було не вперше на таких зустрічах, хто за що відповідає в енергетиці, яка структура, які об'єкти захищає, і чим він, як президент, може допомогти на своєму рівні. Попередня така ставка 6 жовтня закінчилась важкою розмовою на підвищених тонах. Так от, зараз було приблизно те ж саме. Більше того, це не перший випадок. І коли багато хто каже, гаразд, а як це так може бути, що президент на шостому році намагається розібратися? Да, президент на шостому році намагається розібратися, він досі не розібрався. Президент на шостому році залишається невігласом, некомпетентною людиною, яка вміє читати текст, який написали йому, і висловлювати обіцянки про 3000 ракет, які ніхто не буде виконувати. Так от, звертаю ще раз увагу. У статті є цитата. Ще раз, серед іншого, глава держави хотів розібратися, і це було не вперше на таких зустрічах. Глава держави хотів розібратися, показує, що він і досі не розібрався, не зміг впоратись з цим за кілька років і хоче розібратися за дві зустрічі.
<clears throat> Скажіть мені, будь ласка, яка ймовірність того, що якщо він не зміг це зрозуміти за 6 років, то йому вдасться це зробити за дві наради, або за одну нараду, або навіть за три наради? Ну ви в це вірите? Тому що є принцип. У часи найбільших випробувань ви ніколи не підійметесь до рівня своїх очікувань, а завжди впадете до рівня своєї підготовки. Підготовка Володимира Олександровича доволі відома. В нього була підготовка на 1+1 у Коломойського, на КВК у Маслякова в Москві. І оточення в нього, до речі, таке ж саме. Або схематозники, або шоумени, або аферісти, або просто балаболи. Якщо не вірите, ну подивіться, що у нас з енергооб'єктами, подивіться, що у нас з усім іншим, подивіться, до речі, що у нас з мобілізацією, подивіться все, за все, що вони беруться, окрім схем, не виходить нічого. І, знаєте, я вкотре переконую, що країною керує людина, яка не в змозі збагнути, як працює держава, не може зрозуміти, кому що підпорядковується та хто за що відповідає, і не готова усвідомити навіть принципи і стандарти європейської демократії, ну і тому воліє до автократії, яку реалізує через зняття тих, хто йому не вподобається, атаку силових структур на тих журналістів, розслідувачів, опозиціонерів, які його дратують і вказують на корупцію його в оточенні і на його факапи, а також використання влади у власних інтересах. Якщо я помиляюсь, напишіть мені зараз про це в коментарі. До речі, а напишіть справді, як ви вважаєте, чи може Зеленський, якщо він не зміг розібратися за 6 років, розібратися за дві наради? От зараз напишіть в коментарях і перевіримо, як ви ставитесь і як я. Може, я помиляюсь, я теж можу помилятися, але мені цікаво, як і ви ставитесь до цього. Тому пишіть зараз, зможе розібратися або не зможе розібратися. Пишіть. Це важливо. А ще напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це теж. Місто, країну, селище. Пишіть, це важливо. Повертаючись до наших баранів. Дивіться, коли ми кажемо, що Зеленський некомпетентний, це не намагання його образити, це констатація факту. Бо якщо президент за 6 років, маючи абсолютну владу в руках, досі не розбирається, що відбувається, якщо він тільки зараз хоче розібратися, хто за що відповідає і на якому етапі будують, і зараз хто чому не виконав це завдання, то встає два запитання. Перше, а що йому заважало розібратися раніше? Ну, може, тому що рівень його розуміння не підходить, ну, не може він піднятися до того рівня.
А може ще одне питання? А ви не думаєте, що він повинен був цим займатися на початковому етапі, коли тільки виділялися гроші? Бо грошей виділили мільярди, їх освоїли, їх витратили, не отримали забезпечення безпеки, немає цього трьохрівневого захисту, але всі отримали зарплатні, нагороди, премії. До речі, що роблять сьогодні люди в оточенні Зеленського? Вони кажуть, у всьому винні попередники. Але є маленький нюанс. Вони зараз при владі більше, ніж попередники. І я кажу не про тих, хто був до Зеленського, а тих, хто зараз будував ці захисні споруди або повинен був будувати. І ті, хто потім добудовував, і потім з'ясувалося, що гроші освоїли, а нічого немає. Ну це як з фортифікаційними спорудами, які, як пам'ятаєте, на відосиках наші хлопці просто пальцями ломали і показували, що вони з дендрофікальні, з лайна і гілок. Так от тут так сама історія. І знаєте, я не можу зрозуміти, як з таким підходом от ці люди хочуть, щоб Україна перемогла. Тут добре, якщо Україна хоч би вистоїть. Бо якщо люди, які витрачають гроші на незрозуміло що, залишаються на посадах і не отримують результату, саме так, не отримують результати і залишаються на посадах, то це показує, що владу вони влаштовують по якихось причинах, але країну не влаштовують. Бо результату немає. Розумієте? Тож зараз, коли ми про балістику не кажемо, ми про дрони кажемо, прилітають дрони і нищать трансформатори. До речі, що там за Зміївською ГЕС? ТЕЦ, вибачте. За Зміївською ТЕЦ, що у нас там? Дуже цікаво почути. Вона ж на 100% була захищена. І де там той захист? Чому не робили те, що кажуть всі експерти? Ну, тому що дебіли, які сьогодні займаються цим напрямком, не в змозі навіть реалізувати те, що їм кажуть фахові експерти. Просто не в змозі. І Зеленський не хоче їх міняти. Чому? Ну, тому що він не любить тих, хто розумніший за нього. Він не любить тих, хто може зробити те, що він не може навіть зрозуміти. А вони можуть не тільки зрозуміти, а ще й зробити. І оточує він себе собі подібними. І оця некомпетентність, тотальна некомпетентність і невігластво привели нас в ту ситуацію, в якій ми зараз. Намагайтесь це зрозуміти. Тож фактично ми бачимо, як людина, яка по компетентності не підходить не те, що на рівень працівника ОСББ, а про президентство навіть не кажемо, а взагалі залишається шоуменом, не може навіть оточити себе людьми розумнішими, ну те, що за себе, зрозуміло, але розумнішими, ніж ті, які є зараз.
Ой, от і маємо невігласа в оточенні некомпетентних пристосуванців та схематозників. І бачимо, який результат це дає. Тож, тепер спрогнозуйте, що буде далі. Що буде далі, якщо некомпетентність залишається в фаворі і не буде ніяких змін, а Зеленського все задовільняє. І замість рішень будуть знову гучні обіцянки, порожні заяви, але гучні, а звинувачувати у всьому будуть або попередників, або якісь інші сили. Ну, до речі, у всьому можна звинуватити ще, я не знаю кого там, мене, наприклад. В будь-якому випадку, що у нас попереду? От напишіть про це в коментарях, це теж цікаво. Бо в мене відчуття, що якщо залишати оцих невігласів і некомпетентних пристосуванців і не заміняти їх, я не вірю взагалі, що ми зможемо нормально пройти всі випробування. Бо війну повинні вигравати на всіх рівнях, не тільки на воєнному, а ще на економічному, ще на політичному, ще на міжнародному. Люди фахові. А у нас країною керує шоумен і завгосп, які оточили себе подібними собі. Ну, який результат ми можемо отримати? Думайте! Дякую, що дивились, дякую, що підписались, дякую, що поставили вподобайку і прокоментували. Дякую вам за те, що ви допомагаєте ЗСУ. Це надважливо. Всі ресурси, всі зусилля на ЗСУ. Є ЗСУ, є майбутнє. ЗСУ – це і є запорука того, що Україна є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнього. Нічого не буде. України не буде. Тому гуртуємось навколо ЗСУ. Донатимо на ЗСУ, допомагаємо ЗСУ, приєднуємось до ЗСУ. От тоді справді все буде Україна. Дякую, па-па.